Все, гребінка дубль 2. По гарному городику. Така картина, друзі.
Бомба ракета!
Бомба ракета і подрог. Перва. Укорачувати цепи надо перед.
Не знаю.
Чи ні? Чи не надо? То диви, ти одно на міліметрі отут.
Я знаю.
Оса, да?
Да.
Лучше, чим ти думав.
Да.
Думав, хуже буде? Думав, буде хуже, да?
А?
Терпіння. А все равно грубки. Ага. Все равно. Воно черка вже. Чув?
Ні.
Так я ж тільки що бачив.
Що казав?
Я бачив і чув.
Та де нема.
Черка.
Ні.
Така картина. А регулював ще. Чи так, як є?
Так як є.
Оце ми спеці, да?
Да. Не виходить з колії, бачиш?
Що не виходить? А, да.
О. Так. Все. Уже воно геть подерте. Геть. Ось все, диви, стой.
Де?
Вже й вм'ятіна геть.
Де? Ти що, глюки в тебе?
Ось все, диви.
Оце?
Да.
Ну давай знімемо.
Давай вже. Глюки. Це передплужник черкає по крилу, лавольному крилу. Але ж дивіться, яка заробочка. Друзі, ми початківці, наголошую. Перше випробування гребінки. Так?
Да.
Все одно грудки остаються. Бо сиро?
Да.
Знімемо передплужника, бо ось все. Коцанки. Оце нам не треба.
Давай включай.
Знімаємо і зараз буде включення далі. Включимо передплужничка, йому тут не місце. Хіба що в той стороною треба було. Поняв?
Це він мене закручує.
Конечно, закручуєш, ти що? Вся отвертка вообще мешає. Ой. Це щоб я не побачив, то ти б далі те крило.
Дирка була.
Да, протерло б. Але кабіну будемо підкрашувати, то цей.
П'ятнева, да?
Да.
Та оце ж робоча точка, як ти кажеш.
Ага, як вибирали, ти помниш, капота міняли.
Ого.
Бо поцарапанка одна була не глибока. Така, що як реально заполірувати на 4000 оборотів. І воно б заполірувалось. Нижній, нижній. А, ну да. О. Кидаю його десь туди поки. Ось все.
Подер новий трактор. 78 мотогодин. А свет де виключається? Свет отключиш. Ну все, в бой, друзі. О. Отвертка не згубиться, стой, не жени. Оп, за ключа положив. Стой, ключа диви, що ти там оставив.
Положи, да.
Боже, який я мастер, уже все знаю.
Ти себе так не хвали, бо воно не гарно.
Добре. Та ж це ж шутка. Лети. Бур'янчик все приорює.
Хорошо.
Що?
Тоже хорошо.
Хорошо?
Да, борону не буде мішати.
Надо катка грузовой оставить.
Ну, так
Да. Подержишь, поснимай сейчас свет.
та ні, нормально. Ти що хочеш? Куди ти пішов?
На, снимай, я скину. Летим. Печем.
Ти на чим вирізаєшся,
Кого?
не на
На.
Віночки в кінці на маленьких оборотах проходить. Дайте віночки. Пускай газ і на маленьких, на понижених уже доходить в кінці, поняв? Ні? Не поняв. В кінці кидаєш обороти і протягуєш, скільки треба. Така краса виходить. Ну, ще б грудобойка точка. Вообще було б шикарно. Але і так бомба. Е?
Да.
Хоч бери картоплю сади. Друга пішла. Такі грудочки легенькі не розбивано. Сиро, самі розумієте. Ну а так гарненько, да?
Це все фрезою буде поб'ємо.
Да.
Це воно на картошку не годиться.
Ага.
На картошку должен бути пух.
Да. Вум-вум-вум. Пече ловол.
О!
Падай прям в його колію і розчитуй гребенкою. Саме головне, валка не роздовби там і там в кінці. Валка, бо тут у мене зайшов валка, блядь.